Із небезпеки у безпеку приїхали маленькі й дорослі жителі Донеччини, яких зустріли в Мукачеві. На залізничний вокзал прибув черговий евакуаційний потяг з родинами та їхніми домашніми улюбленцями.
Надеюсь, хорошее место.
А з ким ви приїхали, розкажете?
Ось син і бабуся. А виїжджали ми неділю назад в Дружковку. Нас прийняли хорошо. Було громко. Дуже. Было, ракеты летели. Созваниваемся, мама там осталась. Было громко там у них.
Ее звать, звати Мотя. Она убегает от меня. Ей, ей семь месяцев. Город снесло весь. Торецк.
Э, Я с Константиновки.
А розкажи, будь ласка, а з ким ти приїхав?
Э, С мамой и с бабушкой.
Переселенців зустріли представники органів влади, рятувальники, медики і волонтери. Допомагали з речами, супроводжували до місця реєстрації та підтримували людей психологічно.
То доставляємо людей до їхнього місця знаходження, допомагаємо їм розібрати сумки, допомагаємо дітям заспокоїтися, зрозуміти те, що вони нарешті вже приїхали в спокійне місце. Допомагаємо літнім людям, тому що вони також важко переживають цей переїзд.
Наша організація займається юридичною, психологічною, соціальною допомогою. Буде відбуватися соціальний супровід цих людей, буде надано перша необхідна допомога для їхнього першого перебування у Закарпатті.
Після зустрічі людей автобусами відправили до центрів для внутрішньопереміщених осіб, де їх забезпечать продуктами харчування, одягом, засобами гігієни та інформаційно-правовою допомогою.
Це вже шоста черга людей, які прибувають з Донецької області. Значить, прибувають за рішенням Координаційного штабу під керівництвом віце-прем'єра України. Було прийнято рішення перемістити людей з Донецької області в Закарпатську область. Значить, прибувають порядка сорока п'яти чоловік, із них двадцять дітей прибувають сюди. Ми підготували місця в Рахівському і в Хустському районі.
Сьогоднішня група буде розселятися в Жденіївську громаду, в Горінчівську громаду, в Іванівецьку громаду. Ми вдячні громадам, що забезпечать їм сьогодні буде гаряче харчування, в подальшому забезпечать продуктами. Завтра, від завтра, починаючи, їх будуть зустрічати спеціальні служби, це соціальні працівники, це освітяни, сімейні лікарі. Всіх їх візьмуть на облік, забезпечать всі послуги, які належать.
Наразі для всіх евакуйованих настає етап змін і початок нового життя. Головне для них тепер, кажуть, перебувати в безпеці. Після активних бойових дій на Донеччині тут вони вже відчули спокій і турботу.